Український переклад книги про щоденне життя Івана Павла II «Вівторки любив найбільше» презентували у катедрі. Книга написана у формі діалогу. Архієпископ митрополит Львівський Мечислав Мокшицький, який 9 років був особистим секретарем Івана Павла II, упродовж 2 днів ділився своїми спогадами про папу з польською журналісткою Бригідою Грисяк.
Як ми вставали від столу, то я помагав от Святішому Отцу вставати і трошку odciągałem. Витягнути кресло, щоб йому було легше встати. І він колись говорить: Mieciu, як будуть тебе питали, що ти робиш на Ватикані, то скажи, що витягаєш папіжа з-під столу. То скажи, що витягаєш папу з-під столу.
Зі сторінок книги дізнаємося деталі із життя блаженного Івана Павла II, як прокидався, як молився, як снідав, як жартував, що любив схід сонця, квіти на столі та вівторки. Саме вівторок у святішого отця був вихідним днем. Тоді міг виїжджати за місто та мав багато часу на особисту молитву і читання.